Чужі діти ростуть швидко, а свої ще швидше. Тому чимало батьків заздалегідь накопичують їм на навчання, на весілля або просто на старт у доросле життя. І для цієї мети якнайкраще підходить надійний фінансовий інструмент – накопичувальне страхування життя. Це аналог банківського депозиту терміном дії від п'яти років плюс страхування життя та здоров'я. І дитяча програма ТАС ЮНІОР має низку переваг. Це гнучкий графік оплат. Внески можна робити в гривні або у валюті в гривневому еквіваленті. Є податкові пільги та вбудований захист від інфляції. Дохідність зазвичай вища, ніж на банківському депозиту. Беремо дітей на страхування від народження. Під страховим захистом одночасно буде і дитина, і батьки. Є опція повне сирітство та опція звільнення сплати внесків. Це якщо, не дай Боже, страхувальник втратить життя або отримує постійну втрату працездатності, компанія до кінця терміну дії договору буде сама оплачувати ці внески. І дитина в будь-якому випадку отримує свій капітал. Цікаво? Звертайтесь, будемо розбиратись.